Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому місті Севастополь пролунав потужний вибух на одному з російських кораблів. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» у п'ятницю, тринадцятого жовтня. Щойно на рейді Севастополя вибухнув корабель. Глухий вибух відчули мешканці центру міста. Спрацювали сигналізації автомобілів, йдеться у повідомленні. Пізніше з'явилася інформація, що вибухнув один з малих ракетних кораблів проєкта двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М», носій крилатих ракет «КАЛІБР». За даними телеграм-каналів, після ураження дрону розірвало ракету «КАЛІБР». Також були оприлюднені фото і відео, на яких видно сильне задимлення і політ гелікоптера в районі вибуху. Телеграм-канал «Морський вовк» зазначає, що в морг Севастополя доставлено тіло одного із синів адмірала, який був на кораблі. Адмірал дуже добрий та старий приятель. Путін особисто приїде в Севастополь із таємним візитом до моргу, звідки почнеться таємна церемонія прощання. Ох і жирну ціль дістала ракета. Нагадаємо, вчора В М С України підтвердили пошкодження російського сторожового корабля «Павел Державін». Він підірвався з невідомих причин на зовнішньому рейді Севастополя. Подробиці в ефірі «Еспресо» розповів капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил З С У. Російський корабель Чорноморського флоту Павел Державін досить рідкісний птах. На Чорноморському флоті у росіян було дві одиниці таких кораблів. Наскільки пам'ятаю, всього з чотирьох. Це новітній корабель ближньої морської зони, який є патрульним. Він був побудований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а з дві тисячі двадцятого року поставлений у стрій. Відповідно, це дуже новий корабель. Навіть за своїм зовнішнім виглядом він копіює стелс-технології, технологія зниження помітності світових лідерів військово-морського будування. Наскільки він відповідає стелс, сказати не готовий, однак можу сказати, що це один з тих кораблів, якому не пощастило залишитися щось патрулювати, сказав Плетенчук. Раніше про пошкодження цього корабля Дмитро Плетенчук заявив у ефірі Радіо Свобода. Ви перші, кому я підтверджую це офіційно сьогодні, що він отримав пошкодження. Я не можу вам надати ніякої інформації щодо обставин цього інциденту, назвімо це так, але факт такий є, сказав він. В той же час російські окупанти змінили тактику використання свого Чорноморського флоту у війні проти України. Тепер Р Ф включає до бойового використання лише ракетні носії типу «КАЛІБР» для нанесення ударів по території України, а інші ворожі кораблі фактично не беруть участь у бойових діях. Про це розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Водночас, на його думку, поки що зарано говорити про зміну балансу сил на користь наших військ у районі тимчасово окупованого росіянами Криму. Угруповання Росії залишається досить великим, понад тридцять бойових кораблів, не рахуючи катерів та допоміжного флоту, сказав Плетенчук. Також представник військово-морських сил З С У підтвердив, що окупанти розосередили Чорноморський флот між Новоросійськом та Феодосією, оскільки не почувають себе в безпеці в Севастополі. Однак останній залишається головною базою Ч Ф Р Ф у Чорному морі. Завантаження калібрів вони, росіяни, можуть робити тільки на цій базі. Відповідно, вона Використовуватиметься і надалі, у них немає вибору. Вони просто там перебувають менше, ніж раніше, уточнив Плетенчук. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.